Вітаю! Це програма «Будьте здорові!». Мене звати Ірина Олександрівна Капітула. Я лікар-офтальмолог у медичному центрі «Астра Мед». Сьогодні ми поговоримо про катаракту. Катаракта – це захворювання очей, яке характеризується частковим або повним помутнінням кришталика. Коли кришталик мутніє, у людини знижується якість зору. Кришталик в нормі прозорий з народження. Він позбавлений судин та нервових закінчень і є оптичною лінзою, що переломлює промені світла та проєктує їх на сітківку. Помутніння кришталика виникає в кожної людини в різні періоди її життя і є у більшості випадків фізіологічним процесом, за винятком вроджених та травматичних катаракт. Прозорість кришталика залежить від багатьох факторів, таких як рівень життя, харчування, умови праці, травматичні ушкодження ока, різні запальні захворювання ока, ендокринні розлади, наприклад, діабет, що веде до порушення обміну речовин у всьому організмі. Симптоми катаракти можуть розвиватися поступово. І потрібно звернутися до офтальмолога, якщо у людини відзначаються наступні скарги. З'явилось утруднення при читанні або письмі, погіршення гостроти зору, предмети можуть здаватися розмитими або виглядають нечітко, ніби як через туман. Змінюється сприйняття яскравості і тону кольору. Кольори можуть здаватися бляклими або яскраве світло може викликати дискомфорт. З'являються в очах ореоли, навколо джерел світла можуть з'являтися кольорові кола. Часто змінюються окуляри. Це відбувається через постійне погіршення зору. Або навпаки, деякі пацієнти починають читати без окулярів. Це виникає при зміні рефракції в бік короткозорості. Якщо з'являється двоїння в очах. Ці катаракти можна розділити по етіології на вроджені або набуті, вікові або старечі, токсичні, катаракту як ускладнення глаукоми чи увеїту, променеві, катаракту на тлі ендокринних захворювань, травматичні. Стареча або ж вікова катаракта – це найбільш поширений тип катаракт, тому в молодому віці вона зустрічається вкрай рідко. Вікова катаракта ділиться на 4 ступені зрілості. Початкова – з'являються перші симптоми захворювання. Незріла – знижується якість зору, помутніння спостерігається по центру. Зріла – повне помутніння природної лінзи і пацієнт розрізняє тільки світло. Та перезріла – тотальна відсутність зору, кришталик стає молочно-білим. При цьому навколишні об'єкти при різних стадіях катаракти візуалізуються по-різному – від розпливчастого зображення об'єкта до повної втрати чіткості, аж до його обрисів.
Вроджена катаракта становить понад 50% вроджених хвороб офтальмологічної природи. Виникає через патологію генів, що відповідають за структуру білків. Окремо варто виділити набухаючу катаракту, яка може призвести до розвитку факоморфічної глаукоми. При набухаючій катаракті відбувається порушення проникності передньої капсули кришталика, білкова субстанція якої просочується внутрішньоочною рідиною і збільшується в об'ємі. Тому в рекомендаціях слід зазначити вимірювання внутрішньоочного тиску і товщини кришталика після 40 років, а також при перших симптомах катаракти. Діагностувати катаракту досить просто. Офтальмолог проведе огляд очного дна за допомогою спеціальних інструментів і оцінить стан кришталика. Для діагностики катаракти пацієнту призначається оцінка гостроти зору, визначення поля зору, вимірювання внутрішньоочного тиску, огляд очного дна, кератометрія – це визначення радіусу кривизни рогівки, рефрактометрія – визначення заломлюючих здібностей ока, оцінка кольоросприйняття, УЗД очних яблук та інші дослідження за показаннями. Коли погіршується гострота зору, з'являється ускладнення катаракти, що призводить до погіршення якості життя людини в майбутньому. І єдиним методом лікування катаракти є її видалення та імплантація штучного кришталика. Навіть якщо у вас немає скарг на зір, варто регулярно відвідувати офтальмолога для профілактичного огляду. Пам'ятайте, що здоров'я очей – це невід'ємна частина вашого загального здоров'я. Дбайте про свої очі, і вони віддячать вам чітким та ясним зором протягом багатьох років. Бережіть свій зір, не займайтесь самолікуванням. Вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.